Титульний спонсор змагань професіональної футбольної ліги VBET. Вболівай за своїх. Разом сильніші.
Скажіть, будь ласка, нічия скоріше на задоволення, що не робити?
Ну, вперше всього, да, грали на перемогу, хотілося, как би, налаштовували хлопців на бій. Ми вважали, що буде важка гра, але проблеми виникли, как би, і в началі гри. Було много помилок, було много браків, є претензії декілька футболістів, які просто не налаштувалися. Тобто установка була одна, повністю провалили перший тайм насчет установки. В перерві ми з ними поспілкувалися, сказали, щоб виправляли, але теж почало продовжуватися і в другому таймі. Будемо якісь вносити корективи, бо це не задоволено, то, що було в першому таймі і начало другого. І прийшлось где-то переналаштовуватися. Да, хлопці молодці, как би зібралися, заслужили ці пенальті, забили гол, намагалися змінити гру, але как би, ну, грали до кінця, как би, по многим, как би, питань нема, ну, є проблеми, де треба вирішувати внутрі колективу.
Заміни підсилили гру?
Да, я ж кажу, ми практично ні одного моменту не создали в першому таймі, не грали в той футбол, який ми домовлялися, який ми тренуємо, який ми тренерським штабом хлопцям розказуємо, який футбол грати, але все було по-іншому. Почому так происходило? Ну, будемо вирішувати, как би, рішати ці питання, ну, в роздягальні.
Нічия для команди – це позитивний результат.
Ну, я думаю, з Оболонью на виїзді то позитивний. Хоча ми, чесно кажучи, ми їхали за трьома очками, тому що ми першу зустріч зіграли вдома негативно, 1-2 програли ЛНЗ. Ось то, ну, опять же, ми не той футбол грали, що ми маємо грати. Сьогодні ми повернулися, скажімо так, Нива то є Нива, і така гра зубата, не даємо в підкатах, багато боротьби, у нас моменти є. Ну, нам треба дивитись, там теж питання є по пенальті, так що і туди, і туди, так що там треба дивитися. Але я <clears throat> хлопцями задоволений дуже. Ось, виконали все, що ми домовлялись, тому я з оптимізмом дивлюсь в майбутнє.
Завдання Ниви на сезон яке?
Завдання Ниви на сезон, ну дивіться, у нас, ви знаєте, у нас 4 очки зараз, тому маловато, скажімо так, щоб там реально составити конкуренцію. Але будемо намагатися в будь-якому випадку кожен матч віднімати очки і собі в копилку додати.
Добре, сьогодні команді, ви кажете, вдалася гра, заміни підсилили гру?
Ну, скажімо так, я не скажу, що там підсилили, але скажу, що не послабили, скажу так.
Титульний спонсор змагань професіональної футбольної ліги VBET. Вболівай за своїх. Разом сильніші.